Якщо Україна програє війну з Росією, то зрештою може розпочатися Третя світова війна. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, повідомляє з посиланням на його інтерв'ю бі бі сі. За його словами, якщо Україна впаде, то глобальну систему безпеки буде зруйновано і всьому світу доведеться шукати нову систему безпеки. Додав прем'єр, або буде багато конфліктів, багато подібних воєн і врешті-решт це може призвести до Третьої світової війни. Шмигаль висловив обережний оптимізм з приводу того, що Конгрес США зможе виділити Києву шістдесят один мільярд доларів. Палата представників проголосує за пакетом цієї суботи. Ці гроші нам потрібні вчора, не завтра і не сьогодні, сказав Шмигаль про допомогу США у сфері безпеки.
It needs to be readily available.
Як зазначає бі бі сі, це не вперше, коли Україна виступає з таким тривожним попередженням про наслідки своєї потенційної поразки.
It needs to be something that every American supports. Uh, it needs to be um, handled in an ethical manner. And so we'll continue to support that. I, I don't think there's a single person uh, in the Republican Conference who disagrees with that statement.
Минулого року ще президент України Володимир Зеленський заявив, що якщо Росія виграє війну, вона може потім вторгнутися до Польщі, що спровокує Третю світову війну.
I think there's a, a misunderstanding of the facts, but it's something I think was. Thank, thank you so much. Thank you so much.
Раніше міністр фінансів Сергій Марченко заявив, що Україна може перемогти у війні з Росією, і все, що нам зараз потрібно, це ритмічне забезпечення необхідними засобами як у військовій, так і фінансовій сфері, щоб зрівняти ресурси, вистояти та перемогти у війні, сказав він. За його словами, уряд України цього року змушений був витратити додаткові чотири мільярди доларів на закупівлю озброєння через брак обіцяної партнерами допомоги. І повітряні сили Сполучених Штатів Америки вирішили позбутися штурмовиків А десять Thunderbolt два і могли б передати ці літаки Україні. Однак, за словами високопоставленого представника Пентагону, наша країна не зацікавлена в такій техніці. Про це пише видання Defense One. Міністр повітряних сил США Франк Кендел під час слухань у Комітеті зі збройних сил Палати представників сказав, що Україна нібито не виявила особливого інтересу. Я думаю, що вони по справедливості занепокоєні їхньою живучістю. Кінець цитати. Такої точки зору не поділяють навіть в самих Сполучених Штатах.
Я не підтримую ідею про те, що вони, штурмовики А десять, не будуть ефективними на полі бою в Україні, тому що цей літак був буквально створений для знищення радянської та російської бронетехніки. Так, він трохи застарів, але і «Атакамс», і «Хаймарс» також.
Міністр повітряних сил додав, що будь-який експлуатант А десять зіштовхнеться з певними проблемами в його обслуговуванні, адже літак дуже старий, знайти для нього потрібні запчастини буде проблематично. Вочевидь, такі труднощі не лякають українських військових. Цитую, це те, що дійсно може допомогти завдати військової поразки Росії, заявив саме керівник ГУР Міноборони Кирило Буданов. Приблизно такої ж точки зору дотримується і головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Цитую, «Я б говорив про А десять як про варіант, якщо нам їх дадуть», заявив він агенції Reuters.
Тим часом речник командування повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш розповів про підготовку українців для роботи на літаках еф шістнадцять. Питання він прокоментував в ефірі телемарафону. І, як відомо, навчальний центр еф шістнадцять для українських пілотів організовано на території Румунії. Хоча найбільші майданчики підготовки – це Британія, Франція, США, уточнив Євлаш.
Зараз найбільша підготовка триває безпосередньо у Великій Британії, Франції та Сполучених Штатах Америки. Про інші країни-партнери, звичайно, що складно говорити, оскільки більшість інформації тримається за зачиненими дверима, і наші партнери небагатослівні.
Також на запитання щодо того, скільки саме українських військових проходять ці навчання, він зауважив, що це не та інформація, яку має знати Росія.
Однак я можу сказати, що всі слоти, які нам виділили наші країни-партнери, вони всі заповнені абсолютно. Цей процес не закінчується. Як ви бачили нещодавно інформацію про закінчення нашого молодого льотного складу, який завершив навчання, вивчення мови та наземної підготовки, теорії.
Як зазначив Євлаш, вони вже перейшли на наступний етап, перемістилися до Франції і зараз там проходять навчання на легкомоторних літаках, що, власне, є перехідним періодом до того, як вони сядуть на еф шістнадцять. Він додав, що окрім пілотів готуються і інженери. Останні мають обслуговувати ці літаки. Щодо додаткової інформації про еф шістнадцять, повідомляю з посиланням на, на прем'єр-міністра Бельгії під час розмови з журналістами, що поставка першого багатоцільового винищувача еф шістнадцять з підготовленими українськими пілотами до України відбудеться вже до літа. Як відзначив Де Кроо, коаліція еф шістнадцять є важливою, оскільки винищувачі також мають протиповітряний потенціал. Що він сказав, процитую наступне. І тут Бельгія відіграє дуже важливу роль, тому що саме ми дбаємо про те, щоб українські пілоти були підготовлені. І поставка першого літака з підготовленими пілотами має відбутися до літа. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і держсекретар США Ентоні Блінкен наголошують на терміновій необхідності схвалення Конгресом США додаткового пакету допомоги України. Про це глава української дипломатії повідомив у соцмережі Ікс за підсумками зустрічі з Блінкеном у Римі.
Ми детально розглянули наші спільні глобальні зусилля, щоб Україна якнайшвидше отримала більше систем П П О, «Петріот» і ракет. Я ціную зусилля міністра Блінкена щодо сприяння ухваленню необхідних рішень. Ми обоє наголосили на терміновій необхідності ухвалення Конгресом С Ш А додаткового пакету допомоги Україні.
Що це надійшли сигнал про силу та впевненість, дозволяючи Україні рятувати життя та покращувати ситуацію на полі бою. Кулеба також подякував Сполученим Штатам Америки за підтримку України. І Гельмут Раух, керівник збройової компанії ді ел Defense, яка виробляє засоби протиповітряної оборони ай ар ес ті ес ел ем, анонсував доставку ще однієї системи в Україну за кілька тижнів. Про це Раух сказав виданню «Більд», повідомляє «Європейська правда». Він прибув до Києва разом з групою підприємців, яка супроводжує віце-канцлера Німеччини Роберта Габека.
Три наші системи вже в Україні і більше буде доставлено цього року. Наступна лише за кілька тижнів.
Постачання систем П П О в Україну зараз є ключовою темою у розмовах Києва з союзниками. І глава ем зе ес Кулеба закликав країни джі сім наслідувати приклад Німеччини і якнайшвидше ухвалити рішення про постачання додаткових систем П П О. тринадцятого квітня Німеччина оголосила про термінову передачу Україні одного зенітно-ракетного комплексу «Петріот». І міністри закордонних справ і оборони Німеччини у листі до десятків країн анонсували глобальну ініціативу з пошуку додаткових засобів протиповітряної оборони для України. Російський флот у Чорному морі був найменш активним з початку війни проти України після усунення командувача Чорноморського флоту у березні двадцять четвертого року. Про це у соцмережі X повідомляє Міноборони Британії за посиланням на дані розвідки. У відомстві заявили наступне. першого квітня фрегат типу «Григорович» із керованими ракетами був завантажений озброєнням на базі Чорноморського флоту у порту Новоросійська. Сучасні російські військові кораблі, такі як ось цей фрегат, мають системи вертикального пуску крилатих ракет по морських і наземних цілях. Такі ракети історично завантажувалися в Севастополі. Чорноморський флот значною мірою відкликали свої кораблі та підводні човни з Севастополя далі до на схід до Новоросійська. І після усунення командувача Чорноморського флоту у березні двадцять четвертого року флот був найменш активним з початку війни. У міністерстві також додали, що попри те, що Чорноморський флот майже напевно залишається поряд із Новоросійськом, як найкращий спосіб уникнути атак морем з боку України, його інфраструктура для технічного обслуговування, матеріально-технічного забезпечення та управління зброєю в Новоросійську швидше за все була покращена для подальшого базування там на невизначений термін. Як раніше повідомляв Укрінформ, російська влада вдруге з початку повномасштабної війни з Україною змінила командувача Чорноморського флоту, який за два роки бойових дій повномасштабної війни втратив близько третини бойової потужності. І після ефективних операцій українських сил у Криму Росія вирішила перемістити свої кораблі, також, зокрема, ракетоносії з Чорного моря до Каспійського. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, повідомляє з посиланням на його телеграм. Так, за його словами, зокрема, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів щодо поточної ситуації на полі бою та результатів удару по російських об'єктах у Криму.
Ще чекаємо остаточних даних, але вже зрозуміло, що окупанти зазнали болісних втрат. Також, за доповідями розвідок, після наших дій у Чорному морі Росія переміщує кораблі, зокрема носії калібрів, на Каспій.
Далі про вибухи в Джанкої. Вчора про це увесь день говорили, але сьогодні у ГУР вже назвали підсмажену техніку росіян. Внаслідок удару по військовому аеродрому Джанкой було знищено або критично пошкоджено низку засобів протиповітряної оборони росіян. Також вражено пункт управління П П О. Про це повідомляю з посиланням на головне управління розвідки Міноборони. У Телеграм вже офіційна інформація. І, як зазначає розвідка, внаслідок успішної операції українських військ сімнадцятого квітня на військовому аеродромі міста Джанкой у Криму знищено або критично пошкоджено чотири пускові установки З Р К С чотириста, три радіолокаційні станції, пункт управління засобами П П О, апаратура спостереження за повітряним простором «Фундамент М». І ГУР додає, що кількість уражених або знищених об'єктів авіації ворога та чисельність втрат серед особового складу російської окупаційної армії уточнюється. Я ж нагадаю, дійсно, що в ніч на сімнадцяте квітня у Джанкої на півночі Криму пролунали вибухи. І у мережі повідомляли, що у районі військового аеродрому спалахнула потужна пожежа. Пізніше з'явилося фото із супутника, ви всі їх бачили, який зафіксував шість осередків пожеж. І президент України Володимир Зеленський тоді підтвердив удар по Джанкою. Він подякував, зокрема, і головкому Збройних сил України Олександру Сирському за організацію операції.